І вже зараз з нами на зв'язку Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Що ж, бачимо, що зараз не надто такі хороші часи в Росії, тому що, ну, по-перше, там знову приліт по нафтобазі. Відомо, що у Курській області безпілотник атакував важливе місце для росіян, так, яке, вочевидь, також працює на війну. Там, мабуть, сьогодні дораховуються також жертви, які були напередодні після ураження корабля Сергія Котова, і також у ГУРі вже підтвердили, що там щонайменше двадцять сім членів екіпажу отримали поранення, є загиблі. А тут запитання, а як це може впливати сьогодні загалом на внутрішню політичну ситуацію в Росії? Зрозуміло, що пропагандисти розлючені, а от в Кремлі є там якісь, можливо, невдоволення, чи можуть бути якісь претензії до керівництва, тому що от журналісти так звані сьогодні звинувачують усьому владу. Якось це впливає на їхню ситуацію всередині?
Е, ну, дивіться, е, чи впливає воно безпосередньо на внутрішньополітичну ситуацію? Ну, навряд чи, тому що народ там не суб'єктний, але впливає на позиції е, силовиків, впливає на позиції еліт, які розуміють, що війна переходить, не йде зовсім не по тому сценарію, як вони хочуть, ну, двадцять п'ять відсотків Чорноморського флоту вже знищено. То змагання, яке ГУР і С Б У влаштували в Чорному морі, хто більше кораблів потопить, воно досить погано впливає, в першу чергу, на росіян і на безпеку, в першу чергу, їх морських торгових шляхів, тому що через порти Новоросійська проходить, ну, тридцять відсотків товарообігу Росії. І наступним, скоріш за все, вони будуть. І те, що от прилітають СБУшні дрони, прилітають вже і по Краснодарському краю, і по Ен Пе Зе, по Новоліпецькому комбінату, це теж не створює великої, знаєте, радості, в першу чергу, для олігархів, які на цьому заробляють і так далі. Тому в даному випадку це тільки так буде впливати. А те, що там воєнкори будуть говорити, ну, то, то таке, я ж говорю, тут особливо впливу на росіян, звичайно, воно не буде, це, але це має накопичувальний ефект, в першу чергу, для військових російських.
Інколи, до речі, військові експерти, коментуючи якісь можливі майбутні спецоперації, кажуть, ну, що обов'язково має бути якийсь сюрприз Путіну <clears throat> до дня виборів, так, щоб розхитати ситуацію, якось, можливо, вплинути. А якщо говорити дійсно про якісь такі події, а що дійсно могло би вплинути сьогодні на те, що відбувається в Росії, на передвиборчий процес, чи все ж таки абсолютно нічого?
Ну, знищення Ен Пе Зе російських. Вони вже, наприклад, заборонили експорт нафтопродуктів по з період з першого березня. Це означає, ну, вони зараз посівна йде. Це дизель. Дизель потрібен як для армії, так і для посівною в тому числі, та багато чого іншого. І в даному випадку, звичайно, чим більше буде знищення ен пе зе, чим найкращою буде картинкою, це коли дефіцит палива, коли черги будуть стояти у росіян на, на, на дорогах, так і на заправках. Оце буде гарним фоном. А все інше, ну, на жаль, воно, ну, сподіваюся, що буде якісь інші сюрпризи в тому числі. То знищення портів Новоросійська це взагалі було б ідеально для України. Тоді б це створювало дуже великі проблеми для економіки Росії, тому що, ну, жертвами вони рахуватися не будуть зі своїми.
Ще одна тема, яку сьогодні намагається качати Росія. Ну, по-перше, пам'ятаємо, що перед тим, як Путін мав звертатись до федеральних зборів, качалась тема, що Придністров'я буде просити приєднатись до Росії. Але що бачимо? Нічого такого подібного не було. Виходить сьогодні Пєсков і каже, ну, знаєте, взагалі ситуація в Придністров'ї дуже далека від прогнозованої і спокійної. Ось ця тема Придністров'я. Для чого сьогодні Росії, з якою метою і чого очікувати далі?
Ну, там декілька тем одразу ж в одній точці зібралися. Перше, в Молдові збираються проводити референдум щодо вступу в Є С. Друге, там перевибори будуть, Санду хоче знову переобиратися. Третє, там були запроваджені, оскільки Молдова інтегрується в Є С, вони запровадили, змінили законодавство, згідно з яким тепер підприємства Придністров'я будуть втрачати гроші, вони будуть змушені платити більше бюджет Молдови. Це, звичайно, що дуже впливає на, на економічну ситуацію в Придністров'ї. Росіяни тепер будуть змушені більше платити на утримання цієї анклаву, і тому це вся історія, там, давайте просимо допомоги, економічний тиск і так далі, воно і починає спливати. Ну, звичайно, що росіянам в першу чергу вигідно качати Молдову для своїх інтересів, бо там є багато інтересантів, є великий вплив, в тому числі в Молдові, вони там намагатимуться е, створити передумови, щоб там, ну, помінявся президент, наприклад.
А може бути це пов'язано з тим, що пропагандисти ніяк не можуть забути тезу, що Одеса – це русский город, і якось таким чином ситуацію розкачати, що потім, не дай Боже, ввести свої війська і починати якийсь наступ з цієї сторони. Наскільки може до такого дійти ситуація? Хто може це сконтролювати?
Ну, дивіться, як би могли, то давно вже намагалися робити. А так, з чотирнадцятого року там не відбувається ротацій. Там армія є, але вона фактично набрана з людей місцевих, так, які там по контракту служать. Бажання у них воювати проти України взагалі, ну, приблизно нуль.
Тобто отримувати гроші, ну, звичайно, що добре. Як і, до речі, не зацікавлені місцеві бонзи в якихось загостреннях, у них і так все добре. В основному експортується підприєм... продукція експортується за кордон, в Є С, так, їх пускають в Європу, вони там мають по декілька паспортів, в тому числі українські. Ось, у них і так все добре. Ну, контрабанда і так далі. А тут якась війна з загрозою взагалі знищення анклаву, ну, у них немає ніякого бажання. Ну і сил, в принципі, теж особливо там немає. Але, звичайно, що воно буде ворушитися, якщо, ну там, не дай Боже, вони все ж таки будуть здійснювати прорив до Придністров'я. Вони ж хочуть об'єднати це все разом. І в даному випадку вони хочуть створити таку ситуацію. Але на даний час я не очікую якихось серйозних речей, тому що, ну, якщо там в дійсності там вони відволікають багато сил українських, які стоять на кордоні, але, ну, навряд чи ми побачимо щось нове, тому що е, Придністров'я немає прямого кордону з Росією. Це, ну, неможливо війська перекинути і щось по-іншому зробити.
Тим часом ми спостерігаємо за тим, що відбувається у наших західних партнерів, а там такі вже, мабуть, і перепалки, батл, зокрема, між Шольцем та Макроном, тому що Макрон напередодні, всі ми пам'ятаємо його фрази, який закликав західних союзників не боятися у питанні допомоги Україні, не бути боягузами, на що відповів також міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він сказав наступне. Те, що насправді не допомагає вирішити проблеми, які ми маємо, коли йдеться про допомогу Україні. Це ось ці такі заклики, заклики Макрона до союзників не бути боягузами. Насправді, хто кого боїться, хто боягуз, як ці заклики загалом розцінювати нам, українцям, що вони дадуть? Вони якось можуть спонукати дійсно союзників до більшої підтримки?
Е, ну, добре, що там дискусія вже йде. Хто менше, хто більше допомагає Україні, тим більше добре, що йде від Франції, ядерної держави. Е, тим більше, що Франція – це достатньо русофільська країна, там ще з часів Наполеона, можна сказати, коли захоплювали тоді ще Париж е, війська і впливала на це. Так, ну, Франція бачить, що просаджується Німеччина, вона не хоче брати на себе е, активність, яку... І тому вона о, намагається перехопити це лідерство і, знаєте, так, о, показує, що Німеччина, ну, вона десь гальмує те, що не те, що потрібно. А так, в принципі, можна подивитися різницю в підходах, це оцих досить показово, це безпекові угоди. Наприклад, в британському варіанті є чітке зазначення допомоги Україні, поки Україна не стане НАТО. А в німецькому варіанті такого немає. Так, воно там досить оптично, може бути, намагаємось розглянути і так далі. І тому, звичайно, що Франція, бачить, що всаджується Німеччина, намагається перебрати лідерство, в тому числі, в тому числі в Східній Європі.
для того, щоб отримати свої дивіденди.
Якщо говорити про Німеччину, так, там же ж Захарова розказує, що треба денацифікацію е, цій країні. Наскільки ось такі перепалки, тому що навіть була відповідь від німецького міністерства закордонних справ. Так, от дійсно, заклики такі, які лунали, що Німеччині треба денацифікація, вже такі от прямі, це не просто те, що лунало з екранів телевізорів, воно якось мало би мотивувати Німеччину, чи це може злякати?
Ну, мотивувати, ну, ну я не думаю, що воно якось змінить, тому що Німеччина за великим рахунком, вона, знаєте, якщо дивитися на карту, вона ховається за Польщею та країнами Балтії, і тому вони так, ну так, є небезпека, є таке, але вони завжди впевнені, що зможуть домовитися з росіянами, поки, е, е, поки Росія теоретично буде пережовувати країни Балтії та Польщу. І тому навряд чи воно особливо так буде впливати, тим більше росіяни активно розхитують, в тому числі Німеччину всередині, там активно підтримують дві крайні партії, крайні ліві та крайні праві, для того, щоб, для того, щоб розхитувати ситуацію, поміняти Шольца, ну і так далі, і так далі.
Ще одна важлива тема. Буквально сьогодні з'явилася інформація від ЗМІ, звісно, поки що офіційно не підтверджена. Кажуть, що перша леді Олена Зеленська відхилила запрошення Байдена до Конгресу нібито через Навального, тому що її хотіли посадити поруч. Наскільки така інформація може бути достовірною, про це пише Вашингтон Пост. Ну і загалом, чи тоді не здається, якщо що це дійсно достовірність цієї інформації підтвердиться, що намагається такий образ дружби якийсь створити, я не знаю, між Україною, а також тими ліберальними росіянами. Про що ця історія?
Ну, я думаю, що це правильний крок в даному випадку, тому що ми розуміємо, що є інтереси Заходу, це не означає, що вони співпадають з українськими. Тим більше, ну, пан Навальний, він же ж сказати, що він такий ліберальний був, ну, це таке. Це за російськими мірками. Він достатньо таку і націоналістичну пропаганду проводив, відомо всім вислів щодо Криму. Пані, сама пані Навальна теж щось таке оптичні достатньо були заяви щодо України. Тому я вважаю, що це правильно робить пані Зеленська, що ну не хоче бути присутній поряд з, з цією жінкою, тому що це в дійсності було виглядало. Давайте, знаєте, давай, да, давайте дружити тепер. Ну, я думаю, що це виглядало, ну, достатньо так а, токсично, як для пані Зеленської, так і для, для Зеленського, звичайно.
Загалом ситуація в Штатах. Спостерігали ми за супервівторком. Відомо, що перемогли Байден і Трамп на праймеріс від своїх партій. Також зараз пишуть ЗМІ, що нібито Нікі Гейлі буде готова відмовитись від подальшого балотування на користь Трампа. Поки ця інформація не підтверджена, але загалом. Як думаєте, чи вже видно, що Європа готується до можливого е, обрання навіть Трампа, тому що це демократія, ніхто впливати не буде і не зможе на вибір американців? Ну і яка має бути позиція України? Зеленський, пам'ятаємо, запрошував Трампа також в Україну, але поки без відповіді.
Позиція України повинна менше займатися, знаєте, такою е, політологією американською, так, а займатися озброєнням, так. Краще займатися, власне, В П К, е, змусити все ж таки Кабмін і організовувати кредитування В П К, у нас цього не відбувається, змусити забезпечити секретність підприємств В П К, забезпечити страхування військових ризиків, чого у нас немає досі. Тобто, якщо потрапляє в підприємство снаряд, наприклад, чи ракета, ніхто не компенсує, а лендлордам у нас компенсується все це. Як, якби вони заходять в Одесу, заходять сюди, вони, вони страхуються українською державою, а підприємство не страхується. Незабезпечення секретність, в тому числі баз даних, баз даних митниці, яка не, не, при, не приховується, звідки везуться озброєння, снаряди, за якою ціною і так далі. Ми на цьому повинні сконцентруватися і зрозуміти, що виробництво власної зброї – це пріоритет. Нам не треба дивитися, знаєте, на гасла, на Трамп, Байден. У них плюс-мінус однакова політика. Так, плюс-мінус однакова політика. Не існує окремої політики Байдена і окремо політики Трампа. Є, в принципі, американська політика, яка відрізняється тільки інструментарієм. Трамп просто більш різкий, тому що він вийшов з нью-йоркського бізнесу, у нього так прийнято. І тому в даному випадку ми повинні, першу чергу, бути сильними. Коли ти стаєш сильними, таких людей інвестують за будь-яких, за будь-яких президентів. От і все. Що то Байден, що то Трамп. Що думаєте, що Байден не вимагає від Європи більше витрачати на оборону, як це було, наприклад, Трамп, коли приїжджав в сімнадцятого-вісімнадцятого року? Абсолютно та сама політика. І ми повинні розуміти, чим сильніше ми будемо, тим краще буде для нас, і тим більш ймовірніше, що республіканці ще більше зброї Україні дадуть. Але вони хочуть бачити результати, тому що там абсолютно такі реальні люди.
Ось підписати оцю безпекову угоду з Сполученими Штатами Америки, це те, теж було б дуже добре. Ось якомога швидше, ось, скоріше за все, буде це останнє Сполучені Штати серед країн джі сім підписувати. І вирішувати свої проблеми таким чином, а не, знаєте, займатися. У нас через відсутність української політики раптом всі почали, знаєте, займатися, особливо експертне середовище в тому числі, займатися тим, знаєте, електоральний, да, електоральний настрій Каліфорнії вивчати, Айдахо. Слухайте, чим ви займаєтесь? Ви контролюєте американську політику? Ні, не контролюєте. Так не займайтеся, знаєте, таким, не буду різких слів говорити, але зрозуміло чим. Таким ментальним, знаєте, само, самозаспокоєнням, я б сказав. Займатися конкретними справами своєю країною, тоді це буде вирішувати. Тому що принцип американської політики, що Байдена, що Трампа, полягає: менше платити, більше отримувати. От і все. І тому вони всі, як Трамп змушував Європу платити за безпеку, так і Байден тепер змушує Європу. Трамп хотів виконати російський газ з, з, з європейського ринку, так Байден дотиснув це. Трамп ввів мита на китайські товари, так а Байден їх не скасував. Так? Трамп хотів, Трамп хотів більше видобутку нафти американської. Так он нещодавно Байден взагалі шокував всю Америку, коли дозволив видобуток нафти на Алясці. Це взагалі у них таки вважався резервом, який е, був. Ну, <laughs> питання, в чому різниця? Різниці немає, в принципі. Е, тільки це більш дипломатичне, це просто різкі, без будь-яких сантиметрів. Треба готуватися так, що е, до появи Трампа всі ен пе зе Росії повинні бути знищені в європейській частині. Новоросійськ повинні знищені, тому що що таке республіканська партія? Це партія реального сектору економіки. Нафта, газ, металургія, В П К. От і все. От на чому слід концентруватися.
Сто відсотків. Тим більше, що пам'ятаємо слова Буданова, який сказав, ну це ну, повний бред, скажімо так, те, що зараз говорять, що от буде Трамп, він прихильник Путіна. Наша влада, як на мене, дуже так нейтральну позицію тримає в цьому питанні, і, і це надзвичайно правильно.
Ну, правильно, правильну позицію Зеленський займає. Да.
Сто відсотків.
А хто я, я, я зрозумів, це, знаєте, оцей ідіотизм щодо проросійської Трампа.
Так.
А, ми хочу сказати, а коли він був проросійським? А, це коли зняв ембарго на постачання зброї в Україну в сімнадцятому році, який запровадив Обама, до речі, так? А, чи коли, як тільки були м, перші концентрації військ в Криму у двадцятому році, там навчання двісті тисяч росіяни нагнали. А що зробила адміністрація Трампа? А ви пам'ятаєте, що вони зробили?
А я вам скажу, вони надіслали стратегічні бомбардувальники Б п'ятдесят два, які літали над півднем України, імітували ядерний удар по території Росії, в тому числі показуючи е, з офіціальним, з офіційним формулюванням, що це е, є для стримування Росії. А, а коли була концентрація військ в двадцять першому році, а що адміністрація Байдена, наприклад, робила? Тому давайте, знаєте, теж дивитися на те, що говориться, те, що там демократи, ну що ми, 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 демократи затягують наш свій дискурс, да, вони тут починають демонізувати Трампа і так далі. Нам треба виходити з того, що, що є, і працювати з ким є.
До речі, тим більше напередодні була розмова із депутаткою Сейму Литви Довіле Шакаліне, і вона також сказала, що, наприклад, за Трампа у них була більша підтримка, допомога, ніж за Обаму. Тобто вона також назвала багато позитивних новин. І загалом те, що Європа сьогодні готова в будь-якому разі до співпраці із будь-яким президентом, і це важливо.
Ну, правильно.
Це, так, це важливо. Пане Тарасе, ну те, що робимо ми. Буквально от на днях журналісти звернули увагу на сайт Прозоро, що саме після того, як росіяни захопили Авдіївку, з'явилось більше договорів про будівництво укріплень, фортифікаційних споруд. На вашу думку, з чим це пов'язано? Невже раніше про це не думали? Чому тільки зараз? Чи дійсно треба якась, не дай Боже, втрата, так, щоб так зробити таку встряску в нашій владі? Я не знаю, про що це свідчить, чи може говоритися про те, що раніше ми були погано укріплені?
Ні, ну вони раніше будувалися. Я думаю, що вам всю, всю інформацію ніхто не скаже. Ну, продовжувати треба у будь-якому разі, це зрозуміло.
Сто відсотків.
І тим більше це показало ефективність. Та сама Авдіївка, Мар'їнка, вона ж там ще в чотирнадцятому році були зроблені укріплення, і ви бачите, як важко було росіянам їх штурмувати. Тому це правильна позиція. Ну, звичайно, що криза, вона народжує, народжує, ну, правильне рішення, хоча вони швидше повинні, звичайно, робитися, але я, знаєте, не прихильник лаяти наших чиновників в стилі, чому ви раніше це не зробили. Тому що е, у нас виходить парадоксальна ситуація, е, тобто чиновники не в біса не роблять, ми їх лаємо. Коли вони щось починають робити, ми теж їх лаємо. Е, ну, в таких ситуаціях чиновник скаже, ну, я краще нічого робити не буду, мене і так будуть лаяти. Тому, ну, молодці, що можна сказати.
Що говорити про е, те, що ми сьогодні в очікуванні законопроекту про мобілізацію, там надзвичайно багато правок, на жаль. Паралельно бачу вже новини з Росії, що в деяких регіонах масово піднімають е, зарплатню за те, щоб той чи інший росіянин ішов на війну. Е, так, досить суттєво для росіян взагалі таких грошей, можливо, і не бачили там за контракт і по е, п'ятсот тисяч готові платити їм в рублях. Ну, тут цікава історія. Що можемо зробити ми на противагу, так от чим мотивувати? Це гроші, це якісь кращі умови, це соціальні пакети. На вашу думку, що має бути?
Ви маєте увазі щодо мобілізації у нашої?
Так.
Ну, звичайно, що повинні бути соціальні пільги для сімей, для дітей.
Так.
Землю можна роздавати людям. У нас є в державній власності купа землі, ось, яка буде приносити дивіденди. Тому я вважаю, що це нормально. Люди повинні розуміти, що якщо втрачають годувальника, наприклад, сім'я, то вони будуть соціально захищені. Це повинна бути нова соціальна політика щодо ветеранів, щодо тих, хто воює і так далі. А щодо Росії, це продовження того, що я говорив з самого початку. Знищення їхніх ем пе зе, знизити їхні витрати, можливості витрачати. От що так вони, у них гроші є для закупівлі і іноземців, закупівлі іноземців за кордоном і так далі.
До речі, щодо земель, я вже чула історію від наших військових. Були люди, які там, наприклад, подавали, ставали в черги. Це ще було перед повномасштабним вторгненням. От там, наприклад, станом на зараз їм говорять, ой, тут в цьому питанні зараз все призупинилось, тому що повномасштабна війна, типу все після. Ось тут, до речі, також питання, так, землі, квартири, ось це все заохочення. А чи варто чекати завершення війни, тому що ми взагалі не знаємо, коли це буде?
Що значить завершення, що значить закінчиться війна? Зараз це повинно робитися, звичайно, і уряд це повинен займатися. Це урядова програма повинна бути.
Кажуть у розвідці, що Росія зараз буде качати інформаційно нову якусь тезу. Це таке продовження Майдана три, хоча ми давно чули про цю спецоперацію інформаційну, але не знаю, на мене особисто воно не вплинуло. Можливо, десь якісь українці десь знайшли якусь інформацію не таку. Але будуть також вони качати е, цю всю історію з тим, що президент нелегітимний і тому подібне. На вашу думку, ось такі інформаційні спецоперації Росії. Як на них реагувати, як виявляти от простому українцю, щоб не повестись?
Ну, дивіться, ну, росіяни шукають будь-які точки болісні для суспільства, і їх активно хитають. І це в дійсності може зійтися, знаєте, в якійсь там точці біфуркації, наприклад, там травень наступного року, ну, цього року. Ось, ну, я вважаю, що тут питання в тому, що, ну, не буде так стояти стосовно того, що, ну, вони будуть намагатися, звичайно, легітимність президента викачувати. Хоча є сто восьма стаття Конституції України, яка дозволяє президенту бути при владі через неможливість проведення виборів. Тому що, знаєте, в юриспруденції є такий принцип безперервності влади. Ну, умовно кажучи, влада не може закінчитись от просто так. Знаєте, сьогодні о дев'ятій нуль нуль просто закінчилась влада. Ну, так не буває. Тим більше, сто восьма стаття в нашій історії новітній вже працювала. Це коли Кучма у дві тисячі четвертому році пересидів термін, ось через тоді помаранчеву революцію і так далі. Тому в даному випадку, звичайно, що будуть намагатися, але ми повинні розуміти, що є президент, є верховний головнокомандуючий і немає можливості провести вибори. От і все.
На Росію ми можемо в свою чергу також якось впливати. Загалом так часто говорять, що ми програємо в інформаційній війні, програємо в цій всій історії, що Росії це вдається набагато краще. Що можемо робити ми, як достукатись, скажімо так, до росіян, до влади Росії? Чи це сьогодні неможлива історія?
Ну, неможливо, вони повністю контролюють ситуацію. Коли говорять у нас програємо інформаційну війну, ну, звичайно, коли вони там під двадцять мільярдів, чи скільки вони витрачають на рік, а скільки у нас витрачається на рік. Єдина можливість, я вам сказав, як потрапляти в новини, це бити по ен пе зе. От ти потрапляєш в новини, ти показуєш результати. Да? Можливо, щось нетривіальне зробити, наприклад, те саме Придністров'я. От, якщо немає бою набоїв, ну, і немає прохання з боку Молдови, ну, це було б так ризиковано, але от так от, ну, взяти, захопити Придністров'я, через місяць віддати Молдові. Забрати, наприклад, забрати склади озброєнь в Ковпасні, наприклад, так? І вирішити всі питання одразу ж. Ну, не захопити, а звільнити фактично від російського впливу. Ми ж, знаєте, ж українці ж будуть заходити, якщо будуть заходити на Придністров'я, щоб окупувати. А для того, щоб передати законним, законній владі Молдови. Оце, оце було б удар по Росії. Оце було б серйозним ударом для них, тому що вони там носяться з тим Придністров'ям. Тобто тут не тривіальне, тут асиметрична війна. Тобто асиметричній війні ми програємо, ми повинні чітко розуміти. Ну, вони там витрачають мільярд доларів, давайте ми теж мільярд доларів витрачати на пропаганду. Ні, так це не працювати не буде. Новини треба потрапляти, от розбомбити порти Новоросійська, наштампувати дронів, власне озброєння, е, от, оце буде працювати.
Як думаєте, так ще коротко, а варто чекати якихось, так, можливо, спецоперацій, от, наприклад, від Легіону Свобода Росії, який обіцяє, що Росія має бути вільна. Пам'ятаємо, що так встрясло дуже добре все керівництво Путіна, це мятеж Пригожина, от щось таке подобне, воно могло би, звісно, сьогодні вплинути, і чи варто чекати?
Ну, подивимось, тому що все ж таки Пригожин – це внутрішньоросійська історія, там були симпатії все ж таки росіяни, не антипатії до влади. А, ну, теоретично, можливо, я думаю, там питання тільки в озброєнні, знову таки, не, не можна використовувати західну зброю на території Росії. Це чітко буде. Ну, подивимось, я думаю, що, що спецслужби придумають.
Що ж, будемо чекати нових сюрпризів. Дякую вам, пане Тарасе, за цікаву розмову і за важливу розмову.
Дякую.
Taras Zahorodniy, політолог, був з нами. Бережіть себе.